Травень розквітнув, сонце сяє в вишині, пташки співають радісні пісні, зелень навкруг, повітря запашне, і вабить нас на лоно чарівне. Вже дим багаття в'ється до небес, шипить шашлик духмяний, як чудес. Компанія весела, друзі, поруч сміх. Природа мати обійняла нас усіх. На пледах теплих під гіллям старих дубів розмови щирі, без зайвих слів, і аромат травневий, свіжий, п'янкий, змішався з запахом шашличку смачний. Ріка блищить, мов срібна стрічка вдалині, і вітерець ласкаво гладить по спині. Яка ж краса, яка ж тут благодать! У травні хочеться співати й літать. Тож хай цей день у пам'яті живе, шашлик, природа, травень чарівне, і кожен з нас цю мить запам'ятає, як щастя й радість в серці розквітає.